Вітаю! Поговоримо про прийом віднімання на підставі правила віднімання числа від суми. Це так само новий прийом, який вводиться в межах 20. Це так само прийом, який буде і далі використовуватися. Тобто ми маємо показати учням різні способи міркування, і вони оберуть той спосіб, який для них зручніше. Теоретичною основою цього прийому є правило віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, достатньо це число відняти від одного з доданків і до одержаного результату додати інший доданок. Ну, дивіться, будь ласка, від 10, суми 10 та 3 відняти 2. Звідки ми можемо відняти число 2? Очевидно, що з числа 3. Тобто від 3 віднімаємо 2 і до одержаного результату додаємо 10. 3 мінус 2 буде 1, це легко, і до 1 додати 10 буде 11. Ну а тепер будемо вправлятися у відніманні числа від суми. Від суми 10 та 3 віднімаємо 4, зіставляємо її з попередньою сумою. Що змінилося? Якщо тут можна було від 3 відняти 2, то в даному разі від 3 4 відняти не можна. 4 можна відняти лише від 10. Тому ми від 10 віднімаємо 4 і до одержаного результату додаємо ще 3 окремі одиниці. 10 мінус 4 буде 6, і до 6 додати 3 одержимо 9. Аналогічно міркуємо, щоб від суми 10 та 5 відняти 7. Очевидно, що 7 ми можемо відняти лише від 10. Від 10 віднімаємо 7 і до одержаного результату додаємо ще 5. 10 мінус 7 буде 3, і до 3 додати 5 одержимо 8. І таким чином ми вводимо правило, як ми діяли, щоб відняти. У всіх цих випадках ми віднімали число від суми. Як ми діяли? Ми віднімали це число від одного з доданків і до одержаного результату додавали інший доданок. Ну а тепер нам потрібно ввести прийом обчислення на підставі правила віднімання числа від суми. На попередньому етапі ми навчилися віднімати число від суми. Від суми 10 та 1 віднімаємо число 3. Очевидно, що нам зручно відняти 3 від 10, від 1 ми не можемо відняти 3. Від 10 віднімаємо 3 і до одержаного результату додаємо 1. 10 мінус 3 буде 7, і до 7 додати 1 одержимо 8.
Від суми 10 та 8 віднімаємо 9. Очевидно, що зручно буде 9 відняти від 10 і до одержаного результату додати 8. Звертаємо увагу учнів на розв'язання, подане вище. А тепер дивіться, від 11 відняти 3. Чи допоможе нам це розв'язання для того, щоб відняти від 11 3? Що цікаве можна помітити, в цьому випадку ми від суми 10 та 1 віднімали число 3, а тут від 11 віднімаємо 3. А що цікаве можна помітити? Що сума 10 та 1 дорівнює 11. Чи допоможе нам представлене вище розв'язання знайти значення цієї різниці? Звичайно, може, тому що сума десь 11 – це є 10 плюс 1. І від суми 10 та 1 так само ми будемо віднімати 3. Таким чином, фактично, ми це вже виконали і одержали результат 8. Ідея полягає в тому, що ми пропонуємо парами від суми 10 та 8 віднімаємо 9, від 18 віднімаємо 9 і з'ясовуємо, щоб виконати віднімання, достатньо зменшуване двоцифрове подати у вигляді суми розрядних доданків. Виходячи з особливостей учнів класу, все ж таки доцільно проілюструвати цей спосіб міркування на математичних матеріалах. Позначаємо зменшуване 12 намистинками 1 десяток та 2 окремі одиниці. Виклали 1 десяток та 2 окремі одиниці. Ми маємо відняти 4. Звичайно, 4 відняти не можемо. Ми замінюємо 1 десяток на 10 окремих одиниць. Звідки ми можемо відняти 4? Очевидно, що ми можемо з того десятка, який ми роздробили в одиниці, віднімаємо 4. І в нас залишається 6. І до 6 ще приєднуємо 2, одержуємо 8. Отже, що ми робили? Ми двоцифрове зменшуване подавали у вигляді суми десятків і одиниць. Від одного десятку ми віднімали двоцифровий від'ємник, а потім до отриманого результату додавали решту одиниць. Зменшуване 12 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 10 та 2. Від'ємник 7 віднімаємо від 10. І до одержаного результату додаватимемо 2. 10 мінус 7 буде 3, і до 3 додати 2 одержуємо 5. Тепер ми будемо виконувати Віднімання, ну, закріплюємо новий прийом на підставі правила віднімання числа від суми. Ну, ви бачите схеми обчислення, поки що це розгорнений запис, тому що на перших етапах навчання потрібно, щоб всі елементи дії були зафіксовані в розгорненому записі. Я хочу звернути вашу увагу на те, що щойно ми виконували дію з намистинками, тобто ми виконували практичну дію, матеріальну дію. Після матеріальної дії обов'язково має слідувати матеріалізована дія. Власне кажучи, у цих схемах ми керуємо за допомогою цих схем, керуємо діяльністю дитини. Тут є певні підказочки, і вона, користуючись пам'яткою, може промовляти кожний крок дії. Зменшуване 12 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 10 та 2. Від суми 10 та 2 відніматимемо 4. 4 віднімаємо від 10, буде 6. І до 6 додаємо ще 2 одиниці, одержуємо 8. Зменшуване 14 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 10 та 4. Від суми 10 та 4 відніматимемо 6. 6 віднімаємо від 10. 10 мінус 6 буде 4. І до 4 додаємо ще 4, одержимо 8. Зменшуване 11. Замінюємо сумою розрядних доданків 10 та 1. Від суми 10 та 1 відніматимемо 3. 3 віднімаємо від 10, буде 7. І до 7 додаємо решту одиниць, одну одиницю буде 8. І нарешті ми можемо виконувати віднімання різними способами. Перший спосіб, який ми можемо використовувати, це прийом віднімання частинами. В даному разі від'ємник 9 ми замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуване 7 та 2. Від 17 віднімаємо спочатку 7, а потім віднімаємо ще 2. 17 мінус 7 одержуємо 10. І від 10 ще віднімаємо 2, одержуємо 8. Другий спосіб обчислення ми використовуємо прийом на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Зменшуване 17 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 9. Це 9 та 8. Якщо від суми 8 та 9 відняти другий доданок 9, то залишиться перший доданок 8.
Наступний прийом обчислення – це на підставі правила віднімання числа від суми. Зменшуване 17. Ми будемо подавати вже не в вигляді суми зручних доданків, а у вигляді суми розрядних доданків 10 та 7. Якщо від суми 10 та 7 будемо віднімати 9. Звідки будемо віднімати 9? Від 10 одержимо 1. І до 1 додаємо ще 7, одержимо 8. Наступний спосіб обчислення, він передбачає використання прийому округлення. Від'ємник 9, близький, число близьке до 10. Замінюємо на 10. Від 17 віднімаємо 10. Дивимося, наскільки більше ми віднімаємо. 10 більше за 9 на 1, тому ми додаємо стільки ж одиниць. Обчислюємо. Від 17 віднімаємо 10, буде 7, і до 7 додати 1, одержимо 8. В усіх випадках, у всіх розв'язаннях ми одержали один той самий результат – 8. Це не прямо свідчить про те, що ми виконали обчислення правильно. Я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що якщо не всі діти засвоїли всі 4 прийоми обчислення, то треба гнучко до них підходити і пропонувати їм, якщо вони виконують дії самостійно, виконати обчислення тим способом, який їм сподобався, яким в них добре виходить виконувати обчислення. А коли ви в класі обговорюєте різні способи обчислення, то очевидно, що всі вони прозвучать і завжди на кожний спосіб обчислення знайдеться учень або учениця, яка саме полюбляє саме цей спосіб обчислення. Ну і, власне кажучи, ми на цьому зупинимося, і я ще раз окремо прокоментую обчислення різними способами. Дякую за увагу.